З ювілеєм, інститут! Туристичні кадри нові тут ростуть. Ми випускаємо знавців, яких потребують в фірмах всіх.
У визначальний долі час ЛІЕТ з'єднав всіх нас. Львову випала нагода еру туристичну нову.
Європейську й наукову, молоду й довгострокову відкривати для країни.
Інститутом, що щоднини
творить якісну спільноту.
Аудиторія студентська!
Єдності усім бажаю!
Миром всіх і все здолай!
Однозначно, ми це знаємо. Друзі, з ювілеєм вас з Львівського інституту економіки і туризму.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Lieber ЛІЕТ, alles Gute zum Geburtstag. Wir wünschen dir alles Gute. Viel Erfolg und solche Studenten wie wir. Glück und Gesundheit. <laughs> Ja, Gesundheit auch und alles, alles Gute.
Ja.
Should I say something? Happy birthday to our best institute ever. It's 10 years of work and business, so I wish a new achievements, inspiration for work, crazy students, and the same crazy mood for our teachers. All the best.
Ja. Verrückte Studenten und wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, 100 lat!
Вітаю з десятиліттям, бажаю успіхів, творчої наснаги і шаленої популярності серед абітурієнтів.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear ЛІЕТ! Happy birthday to you!
Так.
Бажаю щастя, здоров'я, щастя.
Багато-багато племінників. Знімаєш? Знімаєш? Так. Вітаю з десятиліттям, бажаю творчої наснаги, успіхів в навчанні і шаленої популярності серед абітурієнтів.
Однозначно, ми це знаємо, юні друзі, ой.